Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Генічеськ і визволення, деокупацію, коли ж вона буде по Генічеську. Вона. Слухайте, там буде, звичайно, не все, ну, там буде важко, там е, деокупація буде відбуватися дуже важко, дуже е, жертви будуть. І друге, те, що я можу вам сказати, у вас там е, відбувається щось не, неймовірне. У вас дуже багато якось трупів під Генічеськом. У вас що там, братська могила чи що? У вас там просто дуже багато трупів. Я взагалі не, не, не розумію. Там у вас, як, я ж кажу, як братська могила. Як звозять ці ідіоти туди трупи. От. Так. Там буде дуже важко. Там прям страшне, чи будуть руйнування. Та я можу вам так сказати, що будуть руйнування. Руйнування, руйнування будуть, але й звільнення буде. Звільнення буде. Коли це воно буде? Давайте подивимося. П'ятий місяць. Дивіться, дивіться, звільнення почнеться з четвертого місяця. Отак вам скажу, десь четвертий, п'ятий місяць. Приблизно протягом двох місяців будуть обстріли. Буде перетягування і будуть обстріли. Але буде звільнено. Смертей дуже багато буде. І потім обстріли. Будуть відновлювати території дуже довго. Ну, чому довго? Тому що дуже багато буде замінованих територій, і тому будуть от смерті із-за того, що ну, заміновані будуть. Так. Вибухи будуть, вибухи будуть, вибухи будуть аж до того моменту, як уже буде деокупований Крим. Якщо ви хочете запитати мене, коли буде до кінця деокупований, ну, сьомий місяць, я думаю, що все це закінчиться у вас. Так що, ось так. Дякую вам дуже і тихого вам часу. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобаєчку і робити репости. Дякую.